Три попередні зустрічі у нормандському форматі не змогли вирішити конфлікту на сході України, але завдяки ним створили тристоронню контактну групу з представників ОБСЄ України та сепаратистів. Напередодні чергової зустрічі нормандської четвірки у Мінську домовились про припинення вогню і відведення озброєнь калібру до 100 мм. Експерти привітали цей крок.
Also wenn Krieg in den Hintergrund tritt, wäre das ja nur gut.
Було б добре, якщо війна відійде на другий план.
Wir beobachten ja seit September, dass die Schießereien aufhören, dass die Feindseligkeiten aufhören.
З вересня ми бачимо припинення обстрілів. У ОБСЄ заявляють про реальне відведення озброєнь і поступове створення демілітаризованої зони.
Wir hören von der OSZE, die sagen, also es wird tatsächlich, man zieht sich zurück und es wird dieser waffenfreie Korridor geschaffen.
Та це не означає, що нам вдалося вирішити кризу. Ситуація нагадує Придністров'я. Не стріляють, але конфлікт заморожений.
Das sind gute Signale. Das heißt aber noch nicht, wir haben die Krise gelöst.
Депутат Бундестагу Карл Георг Вельманн вважає, що нормандська четвірка у Парижі обговорить майбутні вибори у самопроголошених ДНР та ЛНР.
Ja, weil die Separatisten bisher keinerlei Anzeichen zeigen, dass sich an diese Vereinbarung zu halten.
Поки сепаратисти не демонстрували бажання дотримуватися мінських домовленостей, вони хочуть провести власні вибори.
Sie wollen, ich glaube, am 18. Oktober und 1. November eigene Wahlen.
Аналітик Густав Гресель припускає, що під час нормандської зустрічі російська сторона наполягатиме, щоб Україна фінансувала сепаратистські регіони. Експерт сумнівається, чи погодиться Москва вплинути на сепаратистів, щоб ті провели вибори згідно з українськими законами.
In the West and in Ukraine, of course, the opinion on Minsk is very different.
Захід і Україна єдиної думки щодо мінських домовленостей, а Росія інтерпретує їх як їй зручно.
If you want to make the separatists participate in elections according to the Ukrainian law, this would mean that the elections would be free and fair, and this would mean that we don't control who will come to power.
Уся політика Москви ґрунтується на контролі, і вона не дозволить, щоб вибори відбулися чесно і відкрито, бо в такому разі до влади прийдуть непідконтрольні Росії люди, а це нічне жахіття для Кремля.
And not controlling who will come to power is the total nightmare of the Kremlin.
За словами Густава Гресселя, недолік мінських угод у тому, що вони не вказують терміни виконання окремих пунктів. Через це досі не обміняли полонених за схемою усіх на усіх, немає виводу іноземних військ з України та відновлення Києвом контролю на українсько-російському кордоні.
This should have been accomplished by the end of the year.
У мінських домовленостях прописано, що усе треба виконати до кінця року, тому і затягуються процеси, немає точних дат для кожного етапу.
This is the timeline of Minsk. Will Minsk continue? If it continues, is that a victory already for Russia?
Політики розуміють, що до кінця року не виконають усіх домовленостей.
Or should we sort of take a new step, a new approach, or try to draft a new agreement?
Це буде перемогою Росії, але стратегічно можливі нові домовленості.
Експерт не виключає, у Парижі західні лідери обговорять можливість погодження нових домовленостей, які замінять мінські протоколи.